Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сезон двадцять двадцять чотири у мене почався, як і минулий сезон, з перевезення вантажів. І возив я всяке різне. І дрова, і бой, і гній. Дуже багато кілометрів я намотав на початку сезону. тридцятого березня була дуже гарна погода, і відповідно мене попросили привезти гній на два городи, а також закультивувати ці два городи перед розсипанням гною. Я зранку завіз йому причепа, щоб він його накидав гноєм. Культиватора я дістав на початку березня, тому в цей день я був підготовлений до роботи максимально. На жаль, знімати не було часу у мене, а возити з собою оператора у мене теж немає можливості, тому що це городи не біля хати, їхати далеко, але хоч якісь кадри з роботи я вам покажу. І так, в принципі, весь день. Зранку я закультивував перший город, це сім соток, потім закультивував другий город, це п'ять соток, приїхав, поставив культиватора, взяв сцепку, поїхав, вивіз прицеп гною. Потім вивіз ще один прицеп гною. На обід власник поїхав, купив овес. Поки він накидав наступний прицеп гною, я поїхав додому, вчепив знову культиватора, поїхав той овес, закультивував, заховав землю. І так пройшло більше половина дня. Дуже важливу роль відіграє швидкість культивування. Якщо ви пам'ятаєте відео, зараз вставку зроблю з нього, як я культивував на початку березня на п'ятій передачі при швидкості вісім кілометрів за годину, то там залишається така невеличка грудка, яку дуже добре видно, і лишаються полоси. Як бачите, катка грудобоя і досі на культиваторі нема.
Проте результат абсолютно інший, ніж на тамтому городі. А все завдяки тому, що я спочатку ходив на п'ятій передачі зі швидкістю вісім кілометрів за годину, а потім перейшов на шосту передачу і почав ходити зі швидкістю одинадцять кілометрів за годину. Як бачите, грудку розбиває дуже добре і результат просто чудовий. Минулого року ми вже так сіяли городи, і сходи були дуже добрі. Ну а як появиться каток грудобій, то буде зовсім інша картина. Буде ще набагато краще. Дякую за увагу. До нових відео!